Екскурсія закінчилась. Ми самі вертаємося до Карлового моста, але переживаємо, чи не та повернули. Заради чого сюди приходять спеціально.
А ми реально випадково повернули вуличку, бо шукали вихід до мосту.
Пісяючі мальчики. Можуть виписати твоє ім'я за гроші.
Ця ємність, куди вони пісяють, от вона нагадує якби образ якоїсь країни, і це насправді це Чехія.
А ще дуже класно самим пошукати, як піднятися на Карлів міст. Тому що ми вирішили, що в нього вхід тільки по прямій може бути. Але дякуючи відео, там показували цей канал. А потім хопа і опинилися на мосту. То я зрозуміла, що якось з того низу на цей верх повинен бути підйом. Ну, ось він. Ми знайшли. Ні, ходити самим по городу — це безцінне. Це коштує дорожче всіх екскурсій. Зовсім не те. З екскурсоводом класно, а це само собою.
Ось таку відстань ми пройшли назад від собора Святого Віта і до Карлового мосту. Вже б не завадило щось би і з'їсти. Під час оглядової екскурсії наша гід радила нам ось цей заклад.
Сюди можна прийти, поїсти. Тут саме традиційна чеська кухня. Ну, шість, сім, вісім євро, це вісім євро це максимально. І величезна порція другого. Так що, і там що дуже гарно, там навіть, якщо ви не розумієте, там фотографії.
Запам'ятала?
Там тільки там називали, що там, там двойку чи тройку, чи...
Угу. Угу.
Гавельська коруна, а чеська кухня. Що ж, давайте спробуємо. Сподіваємось, гід поганого не порадить.
Тут перелік страв. Ви вибираєте собі, яка вам припала до душі, салати. І підходите туди на роздачу. Тут ще є солодке, це окремо. Ну, також можна вибирати. І підходите, отака черга.
Берете піднос, вам дають такий бланк, і ви з ним підходите вже на роздачу.
От дублюються всі ті ж самі назви страв. Ви підходите до каси, кажете, що ви вибрали, і вам дають
Також можна вибрати і напої. Ось так будуть закодовані ваші страви на цій квитанції. Отже, наш вибір. Відбивна, смачна, велика, огірочки, капусточка. А я захотіла скуштувати кнедлики. Ну, національна ж страва, треба ж скуштувати. Капуста по національному, напевно, що якомусь рецепту от не вразила взагалі. Добре, що взяла шопський салат, бо капусту я так і залишила. Ну і потім з цими бланками ви йдете.
до такої каси і тут сплачуєте згідно вашому рахуночку.
А потім пішли на пошуки трделника, але такого, щоб всередині був фісташковий крем, паста така. А потрапили на торгову вуличку. Ось так вона називається, і вийшли до порохової брами.
Торгова вуличка з магазинчиками, Зари, Манго і так далі, все, що ми любимо. Часу на черги в Зарі у нас, на жаль, немає, тому ми йдемо гуляти далі вуличками міста і шукаємо таки той трдельник. Але поки що бачимо тільки велику гарну будівлю, і це, це готель. І далі звивистими вуличками ми вийшли на місце, де багато магазинчиків, кафешок. І ось нарешті цей трдельник, в якому є паста фісташкова, є морозиво, привітливі дівчатка, можна розрахуватися карткою. Всім раджу сюди і обов'язково спробувати трделник з різноманітними начинками. Практично всі їдять ці трделники на ходу, так і ми мимо таких гарних двориків йдемо в старе місто, знову виходимо на площу і десь ось тут, так як і більшість, знову ж таки, сідаємо на сходинки, або якщо пощастить, то на лавочки, і насолоджуємося чудовими видами, смачним трдельником. І ще б тепер чаю би нам запити це <laughs> солодке диво. Але навколо всі п'ють тільки пиво, пиво і пиво. Куди ми не заглянули б в яку кафешечку, у всіх на столах стоїть пиво. Ми спустились ще по іншим вуличкам, пішли прогулялись і побачили ось такий заклад. В такому будинку він знаходиться на розі, яскраве оформлення. Цим і привертає увагу, власне. Ну що, зайдемо? Сподіваюсь, чай в них є.
Вау!
Так, чай є і не тільки чай. Атмосферка рок-н-рольна. Проходять ввечері досить запальні вечірки вночі. Цікавий заклад. Ну і кумедна ситуація з розрахунком у нас трапилась. Ми захотіли на чешській мові за допомогою Google-перекладача сказати, що нам два рахунки. Дівчинка не зрозуміла про банковки. Довелось переходити на англійську. Ну і вбиральня в закладі підтримує загальну атмосферу. Класно. Так, це чоловічий, а жіночий... А жіночий... Де Мерлін?
Що, тут скільки емоцій.
Це да. Я тобі кажу, що лучше самостійно ходити.
Це ж так класно. Фух, банковка.
Ну так банковка.
Ну так, банковка.
А я що, винна, що не банковка? <laughs> Що Google не в курсі. Ось такий атмосферний заклад. Машинка – це також антураж цього закладу, але нам вже час повертатися. У нас не так багато часу, все ж таки, на жаль. А в місті ще так багато гарних вуличок.
Крива липа по-пражськи.
Ну і повертаємося знову на площу Старе місто. Там ми зустрічаємось, вся група наша зустрічається і їдемо в готель. А на наступний ранок
Їдемо двісті кілометрів до нашої санітарної зупиночки. Так, через е, десь три години е, у нас буде санітарна зупинка. А зупиняємося ми з вами на колишньому е, такому кордоні е, офіційному між Чехією і Австрією.